Доброго вечора, дорогі радіослухачі! Вас вітає Поп-топ Гоп Радіо і в ефірі музичні заявки радіослухачів, які ми обов'язково для вас виконаємо. І ось перший дзвінок. Алло?
Алло.
Назвіться, будь ласка.
Мене звуть Дуня.
Вітаю вас, Дуня! Ви перша, хто зателефонувала на нашу радіопередачу. Яку пісню ви хочете почути?
Чого, чого?
Ну, пісню яку слухати будемо?
А, поставте, будь ласка, пісеньку «Ла-ла-ла, а мені все мало».
Добре, Дуню, ця пісня звучатиме спеціально для тебе. Ось і виконано першу заявку. А у нас новий дзвінок. Алло?
Алло.
Щось голос у вас боляче знайомий. Назвіться, будь ласка.
Ви що, мене не впізнали? Це ж я, Дуня.
Надзвичайно фортунить сьогодні Дунечці. Деякі роками не можуть до нас задзвонитись, а ви вже вдруге поспіль. Зараз ми дізнаємося, що ж Дуня хоче на цей раз.
А можна пісеньку дослухати?
Навіщо?
Хороша.
Гаразд, мабуть, Дуні дійсно мало.
Все мало.
Ось і виконано чергову заявку, а у нас новий дзвінок. Надіюся, що не від Дуні. Алло?
Привіт!
Як? Чому? Хто пустив?
Я ж привіти забула передати.
Це неможливо! Це хамство якесь! Люди не можуть до нас роками добитися, а ви вже втретє.
Привіт, мамі, татові, Вовці, Женці з 10-го під'їзду та Альоні сусідці, тітці Даші з Житомира і ще й собачці Жучці. І поставте для них, будь ласка, пісеньку «Ла-ла-ла, а мені все мало».
Добре, в останній раз. І тільки для собачки Жучки ця пісня. Ось і завершилася улюблена композиція Дуні. А у нас новий дзвінок. Алло?
Алло.
Дуня?
Я тут. Поставте, будь ласка, для мене пісеньку «Адіос, не сумуй, аміго».
Адіос, Дуня! Ну хоч один дзвінок у нас сьогодні буде нормальний чи ні? Алло?
Алло.
Я рада чути приємний дівочий голос. Як вас звати?
Мене звати Соня.
Чого бажаєте, Соню?
Я хочу передати трубку моїй подрузі. Вже передаю.
Алло, я Боялася, що ви трубку кинете. Дуня, ти дуже правильно цього боялася. Я зараз не тільки трубку кину, я зараз в міліцію подзвоню. Ти чуєш мене, радіоаматор? Алло, це міліція?
Ні, ви не туди потрапили.
А з ким я розмовляю?
З Дунею.
Все, більше вона не завадить мені працювати.
Настю, там до тебе прийшли.
Ну хто там ще?
Не знаю, каже, що Дуня.
Ні!
Привіт!